Всім привіт.
Йоу.
Дегустація для пацанів buldak З сиром.
З сиром.
Отаку красу замутили з Андрюхою. І зараз буде дегустація.
Ну так грає, що тут катається.
Погнали? Так.
Звуки які.
Вообще чітко, ну. А це воно має бути.
Ну, знизу червоне, червоне.
Єба.
Воу.
Зараз буде жорстка двіжуха. Чик-чик. То правильно приготоване, все як там пише на коробці. Так, доки ми ще тут, то треба обов'язково два пива одразу тако глянути. Тако легенько поставимо сюди. Ну що, перша проба.
Я б не сказав, що на гостре.
Ні?
Соусу попробуємо. Ого, блядь. Таке, що нормально, воно прям чується. Ну не смертельно, знаєш.
Ну да, не смертельно, но по пацанячому.
<laughs> То пощек, ти почав. Ого.
Ну, чується.
Чується анлак.
Таке вроді можна їсти.
Ну, їсти можна. Блядь.
Бери собі пиво попий.
Я думаю, що в мене від минулого пива так скакає.
За ваше здоров'я, любі глядачі.
Може, якогось стаканчика взяти.
Хоч стакан?
Ну.
Тише, тише.
Щоб типа і то, і то попробувати.
Ну давай, секунду. Ти говори, говори глядачам.
Ну, до речі, бля. <laughs> До речі, сирний смак не так сильно чується, як перець. Так єле-єле. Ну, сир не чується, ні? Ну прям не сказав, що сир чується.
Ну, не дуже, якщо чесно.
Та ну, тупо почав щекати, гоню. Перець цікавий, який, поняв? Це якийсь не чилі, мені здається.
Не знаю, ну таке гостреньке, типу. Але не смертельне, я думав, буде жорстче.
Знаєш, воно так.
Так, на тобі то пиво.
Та й ну, воно зразу пече, але без догону, знаєш.
Та, без догону.
Куда поїхав?
What the fuck, ото я тільки що пішов. Добре.
Чи ми там окуляри на тій тумбі стояли? Повезло, повезло.
А вона впала. Фух, так. О, добре гріє. Сучка.
Дуже ріві, то, що воно гаряче. До речі, пиво сьорб, воно щось таке як легше стало.
Та. Але добре.
Ну. Таке ситне.
Ну. О. Думаю, буду вмирати жорстко.
Ну.
Думаю, полегшно того. Не як в паніно того, да?
Ну. Але там біленька була, мені здається, вона її. Але в цілому така картина good.
О. Ой-ой-ой.
Пиво сьорб.
Треба, треба.
Ганшпігель.
Угу. Що вже таке почало більше пекти.
На губах чується.
Ну, бачу. Ой-ой-ой.
До речі, по гостроті похоже на оці крильця з цього з ліроку гострі.
Угу.
Він теж так лупається нормально, на губах чуєш, але без догонки, знаєш, такої.
Без догонки, ну. Ну, тут вже таке, чим довше їсиш, тим вроді гостріше робиться. Але пиво допомагає.
Треба як то діду з хлібом, поняв.
З хлібом.
Макати.
Маю хліб. Хліб макати.
Ну, трошки сльозки йдуть.
До речі, чим довше хаваєш, воно якось легше.
Ні, наоборот.
Перший кусь такий був. Що почув. Оп.
Перший був заряджений, ну. Скільки відео? 7 минут вже хай, ніхуя собі. Що, йти сестру попросити, хай прийде. А ну. Зараз ще сестра.
Там Ну, здуріє, певно.
Та, йди сюди. Ходи попробуй. Що? Ходи.
Воно так воняє.
Нічого не воняє, ходи попробуєш.
Дай мені ложку.
Це взагалі запаху не чую.
Ну, все нормально пахне.
Ні, це ми просто вже звиклися.
А воно сиром?
Та.
Плачеш?
Що?
А, не плач.
Ні, ні, не плачу.
А ну також ще нахилися, передай привіт в камеру. Нахилися. <laughs> Візьми собі.
Може, не чуть соуса візьму.
Не пече?
Трошки.
А ну дай сюди.
Ну, таке пекуче сухарики.
Що собі пекучі сухарики.
Соуса, може, Дімон трохи дай.
Ну,
Я думаю, воно від нього нормально чуть-чуть.
А ти не плачеш?
Ні, мене з носа просто від гарячого.
Ну.
Але плакати ні, то що не таке ще гаряче.
На кухні смердить.
Трошки дитинці візьмемо соуса. На, їж. Пробуй. Може, бо капає. В камеру вердикт скажи.
Ну, не смачне.
Ні?
Мгм.
Капець. А чо?
Не гостро тобі?
Таке гостре, що аж плачу.
То ми не плачемо.
Ми не плачемо, просто трошки сльози течуть.
Я думаю, що сир не смачний.
Добре, буде ще?
Ні, дякую.
Ти знаю, я як перший кусма, але тебе я в таку дужуху був. То воно чується.
Ну, здесь воно якось менше стало по гостроті чутися.
Угу.
Може, воно коли гаряче, знаєш, зразу дуже таке від гарячого, що перець сильно лупашить.
Угу. Може бути.
Думаю, якщо воно остигне, прям, знаєш, таке, що холодне, то, напевно, ледь-ледь буде таке гостре.
Може бути.
Треба брати якісь ті чорні такі, там, де пише альорт.
Ще чорний попробую потім. <laughs> А то вже Сеня буде сі сміяв. <laughs>
Ну, того розсол.
Мгм.
Ну, що робити?
Не знаю.
Макати.
Хліб макать. Ну, самі пити, певно, небезпечно.
Думаю.
Ну, гостре, гостре. З 10 на скільки оціниш? На 7, певно.
Та ні.
Менше?
Ну, може 4-5. Я б не сказав, ну я думаю, на 7, то там прям, ну, жорстко, поняв.
Ніфіга собі. Якщо рахувати на 10, то що ж ти не можеш їсти і плачеш?
Ну, типа, ти можеш їсти і плакати десь на сімерку ще, знаєш. Типа, що просто самі сльози течуть, але ну, не так смертельно. Десятка, думаю, то вже смерть якась.
Ну да, значить, того десь в натурі десь 5.
Ну, таке, типа, середненьке. Ну, не прям смертельне, знаєш, але та, і не легеньке таке щось посередині.
Але, ну, не легеньке.
І ще, ну, здорове таке, поняв.
Ну, є що їсти.
А дефолтна мівіна, вона десь, по-моєму, в два рази менше. Ну, воно таке, типа, високе і широке.
Ну, більше за Big Bon.
Ну. Більше за бікбон. Більше за оцю, типа, реву здорову, цю, знаєш, у великій упаковці теж.
Угу.
Ну, прям диви, які грубезні прям. Прям дуже великі. Щоб прям раз таку взяти і наїстися.
Ковбаски добрі в тому соусі.
Ну.
Я трохи дав кунжуту, що на смак дає кунжутний.
Угу.
Але якби була кунжутна олійка, думаю, би матьоріше було від неї.
Угу. Могли би додати, ну.
Якийсь там грамчик. <clears throat> Ну, бо якщо та дівчина зараз хавку підхаває,
Угу. До твої давай.
вчати просто їсти все гостре, щоб вона то не хавала. Не, щоб не якась латінус була.
Угу.
Бо їй все одно.
Тим пофіг.
Чи азіаточка.
Що я захавав?
А, то получилась сосиска і юшка.
Ні, юшку, певно, не будемо хавати. О. Нормально. О. Нормально.
Могло б, ну, типа, могло б бути гірше.
Напевно, той чорний погірше буде.
Просто не як, типа, там хаває, там, о, типа, жорстко, жорстко. Ну, типа, гостреньке, але не так, щоб аж.
Ну да. Терпимо.
Та.
О.
Чим більше, не, мені, чим більше хаваєш, ну, легше стає. Не таке сильне.
Може, просто бо холодніше стало.
Перший кусман прям жорсткий був.
Перший кусман був пацанячий. Добре, пацани. Поговорили.
Щастя, здоров'я, много еліта.
Всім удачі. Чао!